В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Вбивство дівчинки на Косівщині. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід. Дивіться деталі. Поїхав на велосипеді. Поліція розшукує неповнолітнього з села Кулачківці. Мешканець Нижнього Вербіжа погрожував 18-річному коломиянину та забрав його мобільний. Незаконний бізнес з розповсюдженням заборонених речовин організував мешканець Франківська. На Верховинщині ліквідовували наслідки негоди. На Косівщині вбили дитину. Поліцейські затримали підозрюваного. В скоєному чоловік зізнався. До поліції звернувся 40-річний мешканець селища Кути. Чоловік повідомив, що його 9-річна донька близько 15-ї години пішла до сестри, але так і не з'явилася там. Дівчинка зникла, її мобільний телефон знаходився поза зоною досяжності. Працівники поліції відразу розпочали пошукові заходи, залучивши весь особовий склад Косівського районного відділу поліції. Близько 21:30 поліцейські виявили тіло дитини з ознаками насильницької смерті у хащах на території селища. Неподалік знайшли і одяг дівчинки. В ході досудового розслідування встановлено, що до злочину причетний 34-річний родич. Як з'ясували слідчі, фігурант того дня приїхав у гості до свого двоюрідного брата, батька дівчинки. Невдовзі дитина пішла до сестри, а чоловік вирушив за нею. Фігурант запропонував скоротити дорогу і так заманив її у хащі. Там він зґвалтував і задушив дівчинку. Поліцейські вилучили записи з камер відеоспостереження та оперативно встановили особу, причетну до вчинення важкого злочину. За кілька годин підозрюваного, раніше судимого за злочини проти статевої недоторканості та проти власності, затримали у селищі міського типу Кути.
Випивши другу бутилку пива, побачивши, що племінниця іде, я сказав братові, що я їду. І ідучи з нею по дорозі, <clears throat> я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Ну, підемо цим шляхом. Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити. Я її задушив та відтягнув в сторону. Зрозумівши, що накоїв, я втік.
Зараз призначено ряд експертиз його показів, ніби він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення Експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні. На даний час підозрюваний затриманий у порядку статті 208, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Особа підозрюваного, житель Косівського району, раніше судимий за скоєння зґвалтування, крадіжок. В минулому році він скоїв крадіжку, провадження направлено до суду, де отримав вирок умовне позбавлення волі. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження, стаття 125 Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце 10 днів назад, кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза по тяжкості тілесних ушкоджень, там легкі тілесні ушкодження, буде провадження також направлено до суду.
Підозрюваному Івано-Франківський міський суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Затриманому повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
18.06 надійшло повідомлення до Косівської поліції про те, що зникла неповнолітня дівчинка 9 років. Зателефонував тато, повідомив, що пішла гуляти дитина і не виходить на зв'язок, не може додзвонитися. Відразу було піднято особовий склад Косівської поліції, орієнтовано громадськість на пошук дитини, так як це є резонансна подія. В подальшому в ході відпрацювання було встановлено, що дитина йшла з чоловіком, як потім вияснилося, що це є її родичем. Після чого в подальшому цього родича було затримано. І під час відпрацювання прилеглої території, там, де по маршруту руху дитини, було в подальшому виявлено її тіло.
Пане Денисе, чи достатньо тих доказів, щоб, скажімо, зараз 2 місяці напрацьовувати до суду, щоб, скажімо, дати максимальне покарання, чи ще треба щось допрацьовувати, скажімо, в цьому руслі?
Наразі першочерговими слідчими діями зібрано достатньо доказів для повідомлення <clears throat> про підозру у вчиненні злочину, передбачено статтею 115 частиною 2 пункт 2 10. В подальшому ще буде ряд експертиз призначено, за результатами яких також вони будуть долучені і використані в якості доказів.
Хто буде судити? Чи це буде наш суд, чи це буде Косівський суд?
Наразі справа перебуває в спеціалізованому відділі з розслідування злочинів, вчинених проти життя здоров'я слідчого управління Івано-Франківської області. І наразі розглядає, і всі подальші там звернення до суду будуть до Івано-Франківського міського суду, а в подальшому для розгляду по суті вже буде скеровано до Косівського суду.
Що йому загрожує?
За вчинення вказаного кримінального правопорушення <clears throat> передбачено покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі або ж довічне.
У мене ж таке запитання. Людина сиділа, вийшла, я так розуміла, ще мав відмічатися, ще був, як то кажуть, на контролі.
Так, він був адміннаглядним, складалися на нього і протоколи.
Чому допустили до такого, чи знали?
Крім того, мав останню судимість у 2022 році за вчинення крадіжки, за що суд визначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 3 роки.
Він також сидів.
Він перебував під наглядом, там Я ще можу додати, він відразу і був затриманий як один з людей, які можуть бути причетними.
На даний час проводяться першочергові слідчі дії для з'ясування усіх обставин у справі, а також призначаються відповідні експертизи. Сьогодні судом задоволено клопотання, погоджено з прокуратурою, та обрано підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 днів без визначення розміру застави.
Відділ ювенальної превенції в Івано-Франківській області розшукує 15-річного юнака, який 20 червня близько 6 ранку поїхав з дому на велосипеді та досі час його місце перебування невідомі. Зниклий Федів Роман Андрійович, 2007 року народження, мешканець села Кулачківці Коломийського району. Прикмети розшукуваного – зріст 175 см, худорлявої тілобудови, волосся темно-русяве, коротке, очі зелені. Неповнолітній був одягнений в темно-зелену куртку, в темну футболку та джинсові штани. Хлопець з собою мав два наплічники із змінним одягом. Встановлено, що він може перебувати в Чернівцях. Правоохоронці звертаються до громадян, які зможуть допомогти встановити місце знаходження Федіва Романа або надати іншу корисну інформацію. Просимо негайно телефонувати на лінію 102. До коломийських поліцейських за допомогою звернувся місцевий мешканець, який повідомив, що невідомий чоловік погрожував йому та відібрав мобільний телефон. Опісля втік. На місце події одразу скерували слідчо-оперативну групу. Заявник описав нападника, що дало змогу оперативно його розшукати. Фігуранта, мешканця села Нижній Вербіж, раніше судимого за майнові злочини, затримали в Коломиї. Дії зловмисника кваліфікували за частиною 4 стаття 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Йому повідомили про підозру, невдовзі суд обере запобіжний захід. За скоєння вказаного злочину передбачено максимальне покарання на строк від 7 до 10 років ув'язнення. Наразі поліцейські перевіряють причетність інших осіб до злочину. Правоохоронці вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу чи розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Поліцейські затримали 19-річного франківця. В ході поверхневого огляду чоловіка виявили пакет з психотропною речовиною солі PVP. Окрім того, у мобільному телефоні фігуранта правоохоронці виявили телеграм-бот, в якому були зафіксовані місця розташування закладок. Оперативники знайшли сховки та вилучили понад 20 закладок із забороненими речовинами. Все направили на проведення експертного дослідження. Правопорушника слідчі затримали. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому підозри. Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід. Процесуальне керівництво в кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Наркоторговцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Наразі проводяться заходи зі встановлення спільників фігуранта і інших можливих каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.
В результаті сильних опадів в Карпатах піднявся рівень води в гірських річках. Відтак було підтоплено проїжджу частину дороги місцевого значення в селі Зелене та Топільче Верховинського району. Невдовзі вода самостійно зійшла, проте дорожнє покриття було захаращено залишками деревини, ґрунтом та камінням. Окрім цього, пошкоджено проїзд до урочища Шибене у селі Явірник. Підмито ділянку дороги місцевого значення та ускладнений проїзд до села Пробійнівка. Правоохоронці залучені до ліквідації наслідків негоди. Поліцейські забезпечили безпеку дорожнього руху та здійснювали охорону громадського порядку. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.